Приклад сходів цінності, які підходять для авторів, спікерів, коучів чи консультантів. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео я продовжу розповідати вам про таку дуже важливу тему, як сходи цінності. До речі, якщо ви пропустили два попередніх відео, присвячених цій темі, то раджу їх також обов'язково подивитися. Посилання на них я залишу в описі до даного відео. Зараз я хочу привести вам приклад класичних сходів цінності, які підходять для авторів, спікерів, коучів чи консультантів, щоб ви краще зрозуміли, що це таке і змогли застосувати в своєму бізнесі. Чому саме такі сходи? Тому що такі сходи ви можете легко застосувати в інфобізнесі. Вони чудово підходять для інфобізнесу. Ви можете подивитися приклад цей і змоделювати для себе цей приклад. І таким чином побудувати свої сходи цінності. Зазвичай сходи цінності для авторів, спікерів, коучів і консультантів виглядають так. І так, ми бачимо сходи цінності. Тобто є сходи цінності, на кожній сходинці цих сходів цінності знаходяться певні продукти або послуги автора, спікера, коуча чи консультанта. І якби закономірність така: чим більша цінність продукту чи послуги, тим більша його ціна і тим вище він знаходиться на сходах цінності. Тобто на нижніх сходинках будуть знаходитися продукти або послуги, які мають найнижчу цінність і які мають найнижчу ціну. А на найвищих сходинках будуть знаходитися продукти або послуги, які мають найбільшу цінність і найбільшу ціну. Чому потрібні так важливо мати в своєму онлайн-бізнесі, в своєму інфобізнесі, чому важливо так мати сходи цінності? Я просто зараз коротко вам розповім. Дивіться, наприклад, ви продаєте особистий коучинг, він коштує там 10 тисяч доларів. І ви людям пропонуєте особисту роботу з вами до певного результату. Ви розумієте, що цей продукт дійсно цінний, і він коштує дорого, але ви розумієте, що ви за допомогою цього особистого коучингу можете дійсно дати людині результат. І ви вкладаєтесь в цей коучинг, ви витрачаєте свій час, ви витрачаєте свої ресурси, ви витрачаєте дуже багато якби сил, енергії туди, але ви знаєте, що таким чином ви можете людину довести до результату. І якщо ви просто прийдете і незнайомій людині скажете, що в мене є крутий особистий коучинг, приходь, але він коштує 10 тисяч доларів, більшість людей не захоче з вами працювати, тому що вони вам не довіряють. І для того, щоб людина вам почала довіряти, вам треба спочатку їй щось продати недороге або запропонувати щось безкоштовне, потім продати щось більш дороге, потім продати ще більш дороге, щоб поступово довіра людини росла, а вже потім запропонувати людині особистий коучинг і вже довести її до результату.
Ось навіщо потрібні сходи цінності, щоб ви поступово людям продавали більш дорогі свої продукти і приносили більшу цінність їм, так? А не одразу сказали, давай до мене в коучинг за 10 тисяч доларів. Ну, людина вас не знає, ну вона не піде до вас, так? І спочатку треба завоювати довіру. І довіру ви будете завойовувати через продукти різної цінової категорії. Тобто сходи цінності – це продукти різної цінової категорії. І вони потрібні, щоб ви поступово продавали більш дорогі, більш цінні продукти своїм клієнтам і рухали їх вверх, і рухали їх до їх результату. І так, давайте ж розбиратися, як побудовані сходи цінності у авторів, спікерів, коучів і консультантів. Я вам показав картинку, зараз будемо розбирати. На самих нижніх сходах автори, спікери, коучі і консультанти пропонують книгу, чек-лист або звіт, або щось, що вони можуть віддати безкоштовно чи продати дуже дешево. Щось, що не вимагає від них дуже багато зусиль, часу та інших ресурсів, але що буде цінне для їх клієнтів, буде наближати їх до бажаного результату. Тобто, наприклад, спікер каже або автор каже: ось моя книга, можеш отримати її безкоштовно, або можеш отримати її там за 5 баксів. Ти береш, купуєш цю книгу, читаєш її і вже можеш якимсь чином там отримати певні результати, тому що в тебе є вся потрібна інформація, яку ти отримуєш в цій книзі. Тобто на перших сходинках щось вони пропонують у вигляді тексту, так? Зазвичай це якийсь текст або якась інфографіка, яку людина може застосувати і отримати певний результат. Щось цінне, але щось не таке, якби, що вимагає від автора дуже багато зусиль, часу туди вкладати. На наступній сходинці вони зазвичай пропонують людям якийсь відеокурс, аудіокурс або майстер-клас. Те, що дає їх клієнтам більше цінності, ніж книга, та коштує на порядок дорожче, ніж книга. Тобто на перших сходинках були якісь текстові звіти, людина повинна була сама їх читати і сама розбиратися, як що робити. А далі вже на вищих сходинках знаходяться відеокурси, майстер-класи, аудіокурси, де автор чи спікер, він вже більш детально людині розповідає і показує, як щось конкретно робити. Людина купує відеокурс і вже наглядно бачить, а, мені треба щось оце зробити, а, я бачу, як це треба робити правильно. І людині це приносить більше користі, але це вже й коштує більше. Це вже вимагає від автора-спікера більше зусиль, щоб це створити, і це вже має більшу цінність і коштує дорого, і знаходиться вище на сходах цінності. Далі вони вже запрошують клієнтів відвідати їх живий івент або якийсь особливий онлайн-івент.
Він вже коштує дорожче, ніж відеокурс, і приносить ще більше користі клієнту. Чому так важливо саме проводити такі івенти? Щоб людина ближче познайомилася зі спікером, щоб вона прийшла на цей івент. Якщо це живий івент, це дуже круто працює, і якщо ви подивитесь на успішних онлайн-підприємців, інфобізнесменів, то зазвичай успішні підприємці, онлайн-інфобізнесмени, вони проводять живі івенти, щоб таким чином їхня аудиторія ближче з ними познайомилась, щоб вона їх побачила вживу, щоб вона зрозуміла, що це жива людина, що ось вона стоїть на сцені, щоб отримала від цього інфобізнесмену користь, що побачила її, що повзаємодіяла з іншими людьми, що прийшла в зал, що побачила, що багато людей цікавиться цією темою, що багато людей цим займається. Плюс ця людина побачить, цей спікер дасть їй корисну інформацію, він розповість про приклади, успішні приклади своїх учнів, розповість, чого вони досягли, це змотивує людину. Тобто такий продукт, живий івент або онлайн-івент якийсь яскравий, він більше цінності приносить, він більше мотивує людину, плюс там якісь контакти, зв'язки людина отримує. І що найголовніше, людина взаємодіє зі спікером, автором чи консультантом, бачить його більше, якби з ним взаємодіє і починає йому більше довіряти. Тому цей продукт знаходиться вище на сходах цінності, має більшу цінність і якби дорожче коштує. Ну і на останніх сходинках сходів цінності вони вже пропонують людям приєднатися до їх майстермайнду або купити особистий коучинг один на один. Майстермайнд – це коли там збирається, наприклад, 10 людей, які також цікавляться такою ж темою, як і ви, і спікер, він проводить для вас, ось у вас є група 10 людей, і він проводить для вас заняття, він відповідає на ваші запитання, допомагає, ви взаємодієте між собою, у вас такий живий механізм, і ви дуже багато користі від цього отримуєте. Або ви особисто працюєте з спікером, автором, і він особисто вам допомагає. В такому разі ви набагато більше користі отримуєте, тому що якщо вам щось не зрозуміло, ви питаєте, людина вам допомагає і веде вас до результату. Це вже коштує дуже дорого і вимагає від автора, експерта чи коуча максимальних зусиль, часу та інших ресурсів. Тому що спікер вже тут вкладається особисто, він свій час витрачає. Якщо книгу він міг один раз написати і потім її постійно продавати, то тут він повинен постійно витрачати свій час. Він постійно повинен працювати з вами особисто, витрачати свій час, свої ресурси, свою енергію, вкладатися в вас і вести вас до результату. Тому такий продукт, він вже максимально дорого коштує і він знаходиться на найвищих сходинках сходів цінності.
Зате за допомогою цього продукту, за допомогою майстермайнда чи особистого коучингу, клієнт з більшою вірогідністю може отримати бажаний результат, тому що спікер вас веде, він веде вас до результату, ви йому задаєте питання, ви з ним працюєте, ви взаємодієте, він вас направляє, він каже, як помилки оминути, як що краще зробити, і тоді ви з більшою вірогідністю отримуєте результат. Тому такий продукт він коштує дуже дорого. Ось так побудовані сходи цінності. Чим більше цінності, зусиль, свого часу і додаткових ресурсів ви вкладаєте в свій продукт чи послугу, тим дорожче він буде коштувати, тим більше в нього буде цінність і тим вище він буде знаходитися на сходах цінності. Тобто ви таким чином будуєте сходи цінності. Ви розподіляєте свої продукти по сходах цінності і поступово рухаєте людей від найдешевших своїх продуктів або безкоштовних до найдорожчих. Тому що люди одразу не готові купувати ваші найдорожчі продукти. Тому ви їх поступово рухаєте, ви поступово їм продаєте все більш дорогі, більш цінні продукти. І ви їх таким чином підіймаєте по сходах цінності. Сподіваюсь, що моє відео було для вас корисним, і ви порадуєте мене своїм лайком і коментарем в знак вдячності. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!